Ахтунг! Матюки, сіськи, піськи і все таке. Короче, ви попереджені.
Уродини, уродини! Сьогодні ж мої уродини! Уродини! Уху! Час для свят!
Тримайте себе в крилах, юначе. Вам відомо, що ваш окрилений стан Гоеті не терплять.
Так, звісно. Але ж батько казав, що я став достатньо дорослим, аби дізнатись про свої призвання та обов'язки.
Звичайно, я певен, що це буде захопливо.
А, це ж мій малий. А котрі це синів, я їбав їх так багато.
Столас, ваша могутність.
Столас! Так! <laughs> Вірно? Так. Це ж моє любе совенятко. Що ж, моє малятко, нарешті настав той день, коли ти станеш частиною сім'ї Гоїті. Гарні новини, чи не так? Готовий дізнатися, чим та як ти будеш служити пеклу?
Так, батько.
Тобі буде доручено вивчання земного небосходу, зірки, пророцтво, що ті несуть, ну і все таке. Забава, чи не так? Ти почнеш опановувати свій гримуар, що надасть тобі можливості подорожувати до смертних для твоїх досліджень, аби ти виріс могутнім принцем пекла і з власним легіоном, що буде просовувати твої ідеї та знання.
Я тебе не підведу, батько.
Розкішно! Також, син, тобі з народу прописано поповнити сім'ю Гоїть. Тож ти тепер одружений. Мої вітання, сину. Дивись, яка гарнюня. О, такі звуки негідні, сину. А, давай краще подивимось, як ця сучка завиє. Ах, зазвичай працює. О, а не хотів би ти піти до того цирку? Дітям дуже подобається цирк. Вірно ж. Чи відволіче тебе це від думок про твоє безперечне одруження? Чи є те місця, що було близько до сцени і достатньо далеко від цього бідноства?
Тепер улюблена частина всієї цієї циркової хуйні – йобані клоуни.
Готовий, Бліцо?
З народження.
Гоп! Та-да! Ну що, народ, хотіли побачити, як я з цього зроблю конячку? Бляха! Е, хе-хе, морський коник! Ну, <laughs> це був звичайнісінький коник, але потім бандерівці почали ганяти його по мінним полям, тому й ногу відірвало. Тепер він у морській піхоті. Бачили? Він знає правду. А що, коню Бандера подобається.
Гаразд, Бліцо, та годі вже з нас фактів із Вікіпедії. Агов, а чи бачили ви таке? Це полуничний мафін, цирковий коник. І-і-і.
А мені більш до вподоби перший жарт, він смішніший. У коней дійсно можуть виникати серйозні ускладнення від діабету. Від таких фактів аж серце розриває.
Оце так шоу! <laughs> Ха-ха, це було дивовижно. Так от, той маленький клоун, що у вас є, моєму сину він дуже сподобався. Хотів би дізнатися, чи можна його купити.
Купити?
І присвоїти. Так, саме так. В мого сина не так багато друзів, розумієте? І йому сподобався той малий паяцик. Сьогодні його уродини, а я не хочу з цим їбатися. Вам виписати чек?
Ну, Фіззаролі в нас маркантний. Йому ще треба виступити в кількох шоу сьогодні, тож це вам обійдеться в копійку.
О, ні, ні, той другий.
Бліцо!
Саме так. Тож скільки?
Ну, ну, це мій син, тож... М- скільки у вас зараз при собі?
Ем, е, ну, зім'яті п'ять гривень і один гандон.
Та вистачить. Продано.
Чудово! Приведіть його, а ми поки підемо.
Мене звуть Полуничний Мафін, обожнюю танцювати.
А я без копитька, і мені, мені сумно.
І чому ти сумний без копитько?
Бо в мене нема ніг.
Оу, але ж все добре?
Я втратив свої ноги на війні.
На війні?
Так, на великій війні, клановій гільдії.
Ні, ніякої доти.
На великій сутичці за трон!
Продовжуватимеш за доту, я дам по макітрі.
Але цей не дав мені вийти і відтяпав мені ноги. Кров і гниль була всюди.
О, ні, фу, можна хоча б без крові, це так огидно.
Ні, це круто!
А полуничний мафін то для того, щоб усе виправити. Своїми чарівними копицями він танцюватиме, танцюватиме навколо коника, аби йому стало ліпше.
А потім стало ще більше крові!
Бліцо, це так гидко, досить.
Ніколи!
Малий, в мене для тебе робота. Ти проведеш день з одним із гуетівських принців.
Іу, з чого б це?
Бо вони платять. Тепер рубай на носі. Тебе купили, аби ти просто з ним погрався. Але я хочу, щоб ти вкрав тих гойних хуїл стільки, скільки зможеш.
Вкрасти? Але якщо мене спіймають?
Ти що, не хочеш, щоб в твоїй сім'ї був більший цирк? Більше їжі? Ти не хотів би допомогти мені і своїй нені?
Звичайно, я хочу допомогти Нені.
Тоді ти маєш це зробити. Все, що в тих багатих курів є, коштує тонни.
Але якщо спіймають, мені страшно, тату.
Є речі набагато страшніші. Чи не так, сину?
Але ж... Добре, тату.
Це твій новий друг, сину. З днем народження.
Друг?
Типу того. Вітаю. Я Бліца.
Я Столас. Приємно по...
Не кланяйся йому! Він нам має кланятись.
О, так. Вибач, батьку.
Який ж я піздатий батько.
А це книжка про тисячі різниці між жабами та квакшами. Там стільки всього, а це книжка про рослини та зілля. Чи ти знав, що рослини нас чують?
Рослина — це нудно. Все це нудьга безпросвітна.
О, прошу вибачень. В мене ніколи не було з ким ділитись книжками.
Знаєш, що буде ліпше? Пограти. Давай пограємо в козаки-розбійники.
А це як?
Це коли ми прикидаємося піратами. І ми бігаємо по всьому будинку і збираємо все, що сподобалось. А потім жбурляємо все з вікна.
Ми ж бурляємо їх з вікна?
Так.
А коли це пірати ж бурляли речі з вікон?
Ну, з давніх давен. Давай, пірати завжди щось жбурляли.
Я не певен, чи в них були вікна.
І хто так сказав? Книжка?
Ну так, ось кілька.
Ну а в цій грі ми жбурляємо їх в вікно. Бо це весело!
Якась дивна гра. Чи це чортівська гра?
Так. Типу.
Ну що ж, якщо ти так сильно хочеш.
Почнімо вже. Давай, давай, давай!
Є!
Єй!
Вау!
Єй!
Є!
Бліцо, йди на сюди.
Тож, що то є? Твій щоденник?
Ні, це мій новий гримуар. Книжка з закляттями. Мені треба її опанувати, аби приходити в світ людей.
Світ людей? Типу, де ходять справжнісінькі люди? Звідки родом грішники?
Угу.
Це ж кльово!
Згоден. Я маю її опанувати, аби вивчати небо.
Нащо?
Мій батько каже, що я зможу передбачити майбутнє, та якось не знаю. Але я маю. Така в мене буде робота, коли я виросту. Доєднатись до сім'ї Гьоті.
Ну, а хочеш знати, що я буду робити? Я засную свій власний цирк і стану найпопулярнішим в світі. І буду робити все, що заманеться. Цілими днями. Я собі зароблю стільки грошей, що куплю собі величезний офіс.
Величезний офіс? Для цирку?
Так, велетенський офіс. Цирковий бізнес з клоунами та конячками. І в кожної конячки буде крутезне ім'я.
Я певен, що так і буде. Звучить як добра ідея.
Егесь, і якщо ти згоден, то я візьму тебе. Може.
Я? Працювати на тебе?
Так, якщо сподобається.
Що ж, постараюсь не розчарувати. Ти будеш добрим босом.
Говориш так, наче це сарказм. Та знай, я таким стану.
двадцять п'ять років по тому. О, відсилочка.
Вчора вона знову мене вибісила своєю гнилою натурою. Курва, що не день, то живемо як кайдаші. Я знаю, що бути дружиною не така вже й трагедія, але не коли твій чоловік така їбуча душніла, як Столас.
Стела, що це в біса таке?
Столас, ти ж знаєш, як я люблю вечірки. До того ж, це правда, тож заходи, якщо чо. Ні, Столас просто ніякий у ліжку. Кажу вам, той недом просто ляже і ткнеться в ту стіну, а ти бери й сама все роби. Ну, хоча б з мене вже вийшла нейця, і мені більше не доведеться робити вигляд, ніби я хочу їбати цього сухореброго шмаркача. Яке ж воно жалюгідне.
Є щось міцніше за це?
Горілка є, пане.
Змішати і принести мені.
Столас, пане.
Я в порядку.
Ми зловили цього гидотного чорта, поки він хотів залізти до ваших покоїв. Що з ним робити?
До моїх покоїв? Справді? Оу, ну це щось. Лишіть його мені, я розберуся з ним. За мною, чортисько.
Слухай, я не хотів псувати твою типу тусу, я просто хотів.
Навіть не думай шукати правди, я знаю, чого ти тут.
Ох, ти знаєш.
Так, ти тут, аби виїбати мене, чи не так?
А тебе?
А нащо ще тобі йти до моїх покоїв? Міг би й в гості зайти. Пройшло багато часу, але моя пам'ять чудова.
А, так.
Ну, так, знаєш, я просто зрозумів, що ти типу принц, і було б просто легше пройти непоміченими проповзти, ніж оманути тих йобнутих охоронців.
Ну, хтось би міг подумати, що ти тут через якусь бридку причину, якщо вирішив прийти під тінями ночі.
Ну, я просто хотів ввірватись на вечірку, знаєш, завжди веселіше просто війти там.
Мені подобаються твої нові входи. Тож, після більше ніж двох десятиліть ти досі клоун в цирку?
О, пф, ні, більше ні, я просто вбиваю людей.
І наскільки сильно я маю боятись?
Ну, я думаю, наскільки сильно ти хотів би боятись?
Оу, ну, я, я типу, а, я, я ж просто дражнився, я насправді не...
Виглядаєш занадто напруженим. Я міг би зняти напругу.
Е, знаєш, це стало все виглядати якось дуже дивакувато. Тобі не спекотно, бо мені здається, що я зараз згорю. Що ти робиш? Я ледве пам'ятаю твоє ім'я.
Я Бліц.
О, чи не було там О в кінці, типу як в іменах клоунів? Я б запам'ятав.
А, так, але більше вона не вимовляється. Окей, тож просто зви мене Бліц.
Ну, добре, Бліц. А що ти будеш зі мною робити?
Ну, а що би ти хотів, щоб з тобою зробили?
Я, а, ну, може... Ох ти ж, їбать! Вау! Ти такий рішучий, Бліц! Що ж ми тут коїмо?
Ні, ні, лежи, йоб твою.
Оу, то ти любиш у нас покомандувати, побути у керма?
Так, саме так.
Оу, то ти у нас чудовий чортик, чи не так? Тобі подобається лайка? Я хочу, аби ти всунув в мій прямо в... і дійди до самого.
Прошу, досить.
Якщо мій Бліц так просить. Бліці, о, благаю, так. О, я ніколи не бачив нікого, хто хотів би мене так сильно. Ти не уявляєш, як я довго чекав такого потягу. Це багато означає для мене, той, хто завжди хотів мене. Це перший в моєму житті друг.
О, добре, нехай. А, я покінчу з цим швидко.
Наступного ранку. Реально швидко.
Вибачаюся, але я виїбав вашого чоловіка.
Що це, курва, було, Столас?
Це так і є. Це, сука, наше розлучення.
Зараз.
М, а, м, а.
М, а, ва, фу. М. О. Ох, ця сова сидить давно у клітці, зажурена, та час минає, все беззмінно йде вперед. Ти, наче зірка опівдні зійшла, в темряві ти осяяв моє прісне життя. Але все це було як солодке вино. Я наївно повірив у те, що пройшло. Я принц сам один, посівши на трон, і силу я так не знайшов. Поглянь на небо, ти невпевно, і зрозумій, ти в клітці золотій.
Що ти тут, сука, робиш?
Думаю.
Припиняй! Всіх заїбали вже твої вічні завивання.
Чому ти тут? Ти їздиш до Вія на вихідні, але все ще в цьому домі. Тобі нормально?
Мені подобається тортурувати тебе. Я хочу нагадувати тобі за той вчинок.
Я знаю, що зробив. Мені було боляче чинити тобі біль, але ми знаємо, що я цього не робив. Ти і я були зведені лише для того, щоб дати переписане яйце сім'ї Гоетія. І ні для чого більше. Я намагався стільки років зробити якнайліпше для нас, аби цей шлюб тримався, але цього було недостатньо. Єдине, чому я весь цей час терпів твої постійні знущання та жорстокість, це аби тільки та дівчинка мала нормальне життя. Я більше терпіти не стану. Я хочу, аби ти пішла геть. Зараз.
У сенсі геть.
Геть значить геть. Геть з цього палацу. Геть з мого життя. Ми віднині розлучені.
Та як ти смієш? А що ти думаєш, інші з Гоетії скажуть? Та Адральтус.
Та мені все одно, що твій пришиблений брат скаже на це. Все, чого хотіла сім'я Гоетії від цього шлюбу, вже має сімнадцять років. Тож все, з мене досить.
Добре. У мене нема ніякого бажання жити з такою іудівською недолугою, як ти. Ти пробив друге дно в моїх очах. І я обіцяю, це так не залишиться.